В Одесі відбулась презентація кінокартини «Крим. Як це було». Фільм допомагає глядачеві проаналізувати події дворічної давнини і зрозуміти, що насправді відбулося в Криму. Зйомки тривали 10 місяців.
Бачив дуже різні, дуже різні відгуки, тому що ми зазвичай спілкуємось після фільму прямо в залі з глядачами, поки вони ще не відійшли. І це, ну, я можу буквально там по кожній категорії людей якось розказати. Наприклад, Дніпропетровську, переселенці з Криму, там, причому журналістка, вона плакала там весь фільм, така сиділа і після фільму каже, що ви знаєте, ви, ну, вскрили те, що я намагалась забути там 2 роки, і я вам вдячна за це. Вам треба це показувати далі.
Орієнтовна вартість проекту становить 900 тисяч гривень. Частина з цих коштів є грантовою сумою від НАТО. Фільм знімався за сприяння Міністерства оборони України. Прем'єрні покази вже відбулись у Києві, Дніпропетровську, Миколаєві, Херсоні та Маріуполі.
Ми думали, що Одеса – це останнє прем'єрне місто, але коли ми почали показувати, почали якось нас дуже активно інші міста хотіти, і це, ну, такий насправді дуже хороший знак. Тому ми не знаємо, де ми будемо далі. Ми чули, що Харків хотів особисто, щоб приїхала група, і Черкаси хотіли, і Житомир якось захотів.
Кінокартина увійшла в каталог українських фільмів 2015-2016 років, які поширюються в найбільших кіноринках Європи. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.